Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А телеграм-канал «Ізраїльтянин» пише, що на кортеж Нетаньягу здійснили напад у Тель-Авіва. Загинув охоронець. Нападників ліквідували, Нетаньягу вивезли. Декілька машин горить. Інформацію наразі приховують. Ізраїль призвав 300 тисяч резервістів після нападу терористів Хамас. Проте не всі військові направлені на приборкування бойовиків. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на речника армії оборони Ізраїля Цахал Річарда Хехта. Ці 300 тисяч призначені не лише для Гази, вони також мають стабілізувати деякі внутрішні проблеми, в основному в Юдеї та Самарії, а також посилити нашу оборону на північному напрямку, сказав він. Хехт додав, що ізраїльтяни готові та об'єднані. За його словами, вони зроблять все необхідне, щоб повернути Цахал на правильний шлях. Відповідаючи на питання про потенційні жертви у Палестині, він сказав: люди в Газі, ми зробимо все, що в наших силах. Ми повідомимо людей, якщо ми атакуємо якийсь район. А все, що ми можемо зробити зараз, це мінімізувати супутні втрати, але знову ж таки ми будемо діяти жорстко, просто цілей Хамасу. Додав речник. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу заявив, що країна вступає в довгу і важку війну, нав'язану атакою Хамас. Ми вступаємо в довгу і важку війну. Війна була нав'язана нам через смертоносну атаку Хамас. Перший етап закінчується в ці години знищенням більшості сил противника, які проникли на нашу територію. Прем'єр Ізраїлю додав, що країна розпочинає наступ, який триватиме без застережень і без перепочинку до досягнення цілей. Ми відновимо безпеку громадян Ізраїлю і переможемо, заявив Нетаньягу. Президент США Джо Байден і прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу провели розмову. Офіс Нетаньягу публікував заяву, в якій говориться, що Байден зателефонував прем'єр-міністру в суботу і висловив свою підтримку Ізраїлю. Президент США Джо Байден зателефонував прем'єр-міністру Бен'яміну Нетаньягу і підкреслив, що США стоять поруч з Ізраїлем і повністю підтримують право Ізраїлю на самозахист. Йдеться в заяві. Прем'єр-міністр подякував президенту США за його беззастережну підтримку і дав зрозуміти, що буде потрібна тривала і потужна кампанія, в якій Ізраїль переможе. Йдеться у повідомленні. В окремій заяві державний секретар США Антоні Блінкен заявив в суботу, що США однозначно засуджують жахливі напади терористів Хамас на Ізраїль, в тому числі на цивільних осіб і цивільні громади. Ми залишаємося у тісному контакті з нашими ізраїльськими партнерами, сказав Блінкен. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.